Всіх вітаю, ви на каналі Soccer Shop. Сьогодні ми розглянемо цікаві сороконіжки, які дадуть фору багатьом моделям. Причому це прошна модель, а дізнатися, що там в прошках, завжди цікаво. Тому я, як завжди, нагадую вам не забути підписатися на наш канал, щоб не прогавити наступні цікаві відео. Перед вами сороконіжки від Nike під назвою Phantom GX React категорії Pro. Це досить гідні вашої уваги сороконіжки, адже їхні значимі переваги – це комфорт та контроль м'яча, що допомагає їм бути одними із найкращих у цих параметрах. Звичайно, матеріали і їх реалізація. Але перед цим ми, як завжди, трішки обговоримо дизайн. Триколор, а саме вогняний червоний, чорний та білий, роблять свою візуальну місію дуже добре, адже приваблюють вони з першого погляду. Дуже насичений фарбами дизайн, начебто чорне взуття, охоплює вогнище. Щодо матеріалів, досить незвичне комбо, начебто стрейджу і поліуретанового покриття Nike Skin. Навіть із цим покриттям передня частина здається дуже тоненькою, піддатливою, що позитивно відображається на відчуттях м'яча ногою. А покриття Nike Skin дає гарне зчеплення незалежно від матеріалу, на який його наносять, а також незалежно від погодних умов. Ніяких незвичайних завумних технологій в них немає, незважаючи на те, що це прошки. Усе тут розраховано суто на комфорт. Наприклад, верхня частина, де зона шнуровки, зроблена чисто із матеріалу, подібного до стрейджу, і це вже комфортно, коли у тому місці в тебе не класичний язичок, а матеріал, який обволікає верхню частину ноги. І навіть у такому матеріалі тут ризикнули зробити подвійні отвори. Звичайно, що із середини їх укріпили, але виглядає, начебто їх трішки сильніше потягнеш і воно все розірветься. Та це все ілюзія для того, щоб придати їм навіть візуальної легкості. Основна частина, яка розрахована на комфорт у цих сороконіжках, це підошва. Як ви пам'ятаєте, із їх назви сороконіжки мають приставку React у назві. І це тому, що підошва має прошарок новітньої амортизації від Nike під назвою React. Ви подивіться, наскільки цей прошарок м'який. Але це не означає, що ви будете відчувати себе в них, наче ходите по желе. У тому й фішка, що ця амортизація має ідеальний баланс між м'якістю та пружністю. В них дуже м'яко і водночас не настільки, щоб кудись уплити. Усе це приносить нереальний комфорт при кожному наступі на цю підошву.
Шипи досить крупні, без виражених гострих граней, щоб було більше шансів зачепитися, наприклад, на штучному газоні. Виглядає наче продовження амортизації, нібито шипи також зроблені із піни. Цікаво, як вели б себе такі сороконіжки у ділі. А ще цікава ваша думка з приводу цих сороконіжок, тому обов'язково пишіть свої коментарі під цим оглядом. Не забувайте, що ці сороконіжки, а також багато інших самих різних сороконіжок ви можете придбати у нашому магазині Soccer Shop, де є у наявності і купа іншої різної спортивної екіпіровки. Не забувай про підписку. На цьому я з вами прощаюся. Бувайте!